Пошукова операція. Ах ти ж, йо-моє, прильотик у нас.
Ви в безпеці?
Цей удар в прямому ефірі телемарафону бачить вся Україна. Окупанти цинічно атакували Кривий Ріг балістикою просто у день жалоби через теракт напередодні.
Мене взривною волною відкинуло.
Побачила клуб диму і камні летять. І все, сама впала на землю.
До сих пор ноги, руки трусяться.
Удар був такої сили, що машини позакидало на дахи будівель. Загалом пошкоджені понад 230 автівок. Ворог поцілив по СТО в густо заселеному житловому районі.
Сын как раз был.
Син був у школі, прибіг за хвилину. По голові сипало каміння. Другий день поспіль вибухи поряд. Дуже страшно.
Взрывы рядом.
Об'єкт абсолютно цивільної інфраструктури, ні там, ні поруч, взагалі ніяких військових нікого не було.
Автовласники і досі не можуть прийти до тями від масштабів збитків.
Там двері, криша.
Двері, дах.
Вибухова хвиля видавила заднє скло, від осколків переднє, кришу посікло трошки.
Лише дивом обійшлося без жертв.
Ні, сиділи в самому боксі. Якщо б знаружи були, то б ніхто б не вийшов.
Поранень зазнали принаймні 9 людей. Більшість госпіталізовані у стані середньої важкості.
Доставлено до лікарні 6 чоловік, переважно всі чоловіки. Це вибухові травми з переламами, з забоями, з струсами головного мозку.
Внаслідок теракту побиті щонайменше 10 житлових будинків. У них вибиті вікна, пошкоджені дахи. На місці вже розгорнули штаб допомоги постраждалим.
Можна отримувати будматеріали, плівка, ОСБ, цвяхи, рейки, все, що треба інше. Медична допомога, психологічна, кому треба розселення, також пишемо там заяви на допомогу від міста. Місто заплатить гроші для допомоги, щоб вставити вікна.
Нагадаємо, тільки на сьогодні завершилася пошуково-рятувальна операція у готелі, який став ціллю загарбників у ніч проти вівторка. Ворог забрав життя 4 цивільних, серед яких ветеран АТО та колишній очільник Черкаської ОДА Сергій Сергійчук. Він перебував у Кривому Розі в службовому відрядженні. Тоді постраждали ще 4 людей. Найтяжчу жінку, яку рятувальники визволили з-під завалів, вже перевели з реанімації. Ще одного пацієнта виписали. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.